Мені взагалі з точки зору розкладів не подобаються ті комбінації, котрі зараз випадають. Ви не просто так сказали, що умовно безпечного середовища наразі немає. У нас за розкладами карта, котра випадає ключовою практично в кожному розкладі, практично на кожне велике і не тільки велике місто, випадає карта страшного суду. Карта страшного суду, вона характерна тим, що вона попереджує про ймовірні загрози, ймовірні негативні наслідки ситуації, котрі будуть стосуватися кожного. Чому все ж таки треба дуже уважно дослухатися до повітряної тривоги, до своїх перечуттів в цей проміжок часу, тому що ворог буде використовувати ті важелі впливу, котрі він раніше не використовував, і під загрозою будуть не тільки великі міста, котрі постійно на слуху, але й ті міста, котрі були умовно безпечними і котрі виділялися з цього проміжку міст. Я переглядав по ситуації, я вам скажу, навіть Ужгород, котрий всім не дає спокою, що там немає такої комендантської години, тому подібне, він за розкладом випав в форматі карт страшного суду. Тобто бути уважними, бути зосередженими. Ворога немає зараз, вони є, але вони не є пріоритетними цілей, котрі випадали зазвичай. Тобто в нас випадає десятка пентаклів в форматі загроз. Десятка пентаклів – це не про заводи, це не про електростанції, це не про транспортні вузли, це про побут, про повну чашу, про житлові квартали, про об'єкти, котрі ніяким чином не пов'язані з війною, а об'єкти, котрі пов'язані з сім'єю, з тихим, спокійним передмістям. І зараз, якщо ми робимо акцент на загальну загрозу, це спальні райони, це райони, котрі пов'язані з картою мудрої. У нас навіть та загроза, котру ми озвучували на початку місяця стосовно шкіл, об'єктів освіти, після Полтави загроза не пройшла. Тобто вона в розкладі випадає як ймовірна загроза і випадає в комбінації страшного суду. Тобто Ми зараз розпочали навчальний рік, загрози закладів освіти, вони загострюються, вони залишаються. Переглядаючи контекст тих міст, котрі постійно на слуху, Сумщина, розклад як був фіговий, так він залишився, на жаль, фіговий, тобто дуже насичений на негативні ситуації в форматі повторення і в форматі незмінення, тобто є негативна складова, котра стає умовною нормою. Тобто навіть збрехати ти не можеш, знайти якусь позитивну промінець надії в розкладах на Сумщину, ну не виходить. Тобто умовно підвішений стан, умовно негативні наслідки без окупації, так. Але з точки зору негативної насиченості він залишається, Сумщина залишається такою досить гарячою за розкладами. В нас дуже багато питань по Харківщині. І зараз була новина, що Харківщина, вона була один день якийсь без масованих обстрілів, без масованих загроз. Але це в розкладі випадає як така коротка передишка і повернення до негативного терору з боку ворога в якості важеля впливу, котрий він буде використовувати. Стосовно Львівщини, ми робили акцент на транспортні вузли. Також цей розклад, він залишається як вектор, на котрий необхідно звернути увагу в наступні півтора тижні, тиждень, тобто до 15 числа. Стосовно Одещини, я переглянув спеціально записи за попередній рік, і те, що я записував, робив нотатки 2 роки назад, так само в нас випадає вода і випадають пентаклі. Вода та пентаклі – це все, що стосується об'єктів, котрі пов'язані з матеріальними чинниками, з заробітком грошей, з ресурсними картами, котрі знаходяться біля води. Я не думаю, що питання стосується базарів, ринків чи торгівельних центрів. Я думаю, що тут знову підіймається загроза припортовій інфраструктурі, причому в розклади однакові як по Одесі, так і по області в цілому. Тобто всі міста, котрі мають доступ до великої води, і всі міста, котрі мають об'єкти на воді, котрі пов'язані тим чи іншим мірою з ресурсами, з матеріальними чинниками, вони знаходяться в зоні ризику.
І з того ще, що часто підіймаються в питаннях, це Запоріжжя. І в мене були питали стосовно Дніпра. Причому, ну, це в форматі приватної розмови, не в форматі інтерв'ю, але воно підійде під ті загрози, на котрі необхідно звернути увагу. Ворог буде використовувати ті конструкції, ті наративи, котрі будуть стосуватися в першу чергу тем, котрі давали резонанс раніше. Тобто зараз будуть намагатися тиснути не просто фізично, не просто переносити руйнаційні процеси, а й займатися маніпуляцією, розгойдуванням ситуації зсередини серед місцевого населення. В нас переглядав Нікополь в форматі прямих питань, там будуть продовжуватися загрози, пов'язані з руйнаціями, і не просто загрози, а випадають вежі, випадають карта страшного суду, випадає карта руйнівних процесів, котрі ти не можеш не обійти, не поставити на паузу, і така динаміка вона зможе залишатися наступні 10 днів. І наша пісня не дуже гарна, але її любить використовувати ворог. Це момент маніпуляціями двох об'єктів енергетичного напряму на території області, котрі будуть знаходитися знову в інформаційній повістці. Тобто, я думаю, що це буде стосуватися в першу чергу Дніпрогес і повторення ядерних загроз і ядерних маніпуляцій з Енергодаром. Взагалі, стосовно ядерної загрози, це найбільш болюча тема, тому що зараз, після того, що режим Кремля зрозумів, що можна не звертати увагу не на Міжнародний суд, ні на ООН, ні на інші організації, те, що МАГАТЕ буде казати, що ай-яй-яй, дивіться, не можна ні в якому разі, Росія буде класти на це і буде знов ж таки маніпулювати ядерними загрозами. І там, знов ж таки, в нас не програвся цей розклад стосовно втрати контролю і руйнівних процесів, але він на повістці дня залишається в форматі переглядів ситуації на тут та зараз. На жаль, у нас момент і Черкас, і Кривого Рогу, в першу чергу, по Кривому Рогу взагалі не дуже розклад. По Кривому Рогу випадало якраз десятка пентаклів. Десятка пентаклів, повертаємося знову ж таки, що це цивільні об'єкти, тобто це як спальний район, це не об'єкти не пов'язані з війною, з інфраструктурою тощо. І зараз в них акцент зроблений на культуру, на освіту, спорт, тобто все, що не стосується, взагалі, тобто інший підхід форматів того, щоб вдарити по цивільно-цивільному напряму.